Напевне, знаково, що перша криниця, яку очистили від бруду в Коломиї і в якій відтепер можна брати воду, знаходиться на території гуртожитку педагогічного коледжу, що відкрита для громадськості. Відновлена вона народним методом за допомогою студентів, батьків та благодійників.
На території гуртожитку педагогічного коледжу була криниця, яка понад тридцять років була забруднена. Ми об'єднали зусилля студентів, батьків, криницю прочистили, витягнули порядка двох машин бруду, прочистили. Виявилося, що там вода три, два з половиною метра. Провели всі дослідження, почистили криницю. Всі показники відповідають ідеальній питьовій воді.
За словами спеціалістів, у Коломиї ще понад два десятки криниць знаходяться в занедбаному стані. Відновлену криницю, як і годиться, освятили, а щоб переконати громадськість у безпечності води, першими воду спробували головний санітарний лікар Коломийщини та директор педагогічного коледжу.
Ця криниця відповідає всім вимогам. Ви бачите, як облаштовано. Ми взяли воду на фізико-хімічні, бактеріологічні дослідження. Вода відповідає стандарту. То я хотів, щоб такі криниці, всі, ті, які є на теренах Коломийщини, всі були переведені в такий належний санітарний стан, і люди оберігали і користувалися такою водою.
Проект «Чиста криниця» продовжується. Вже незабаром у Коломиї спільними зусиллями влади і громадськості буде відновлено порядка п'яти криниць протягом місяця.